Ух. Так, цікаво, чи є мережа нормальна, щоб можна було провести стрім. Зараз якраз протестимо, тому що може у нас якась повна лажа. Ні транспорту, ні електроенергії, ні води, нічого нема. Ще якщо зв'язок є, то хоч плюс в цьому, що зв'язок є. Подивимося, протестуємо. Не знаю, що тут де як. Транспорт взагалі кранти. По суті, можна сказати, майже не ходить. Добратись кудись неможливо. Ще й мороз на вулиці. Мороз мінус 10 градусів. Взагалі жесть. Оце так умови, я скажу. Серйозні прям. Привіт, привіт, макарончик. Трошки є час провести стрім, але це так, позапланово взагалі. Транспорту немає, йду, скажімо так, в другу сторону попробую, може в іншому місці транспорт ходить. А зараз що тут проблема якась. Можна сказати, трамваї майже не ходять, маршруток майже нема. Прям все серйозно тут. Так, добре, що хоч зв'язок нормальний. Білий Т5 бус, гади ловлять дворами, та їм носа. Це де? Це в Вінниці ти маєш на увазі? Я на Т5 білий навіть не попадав, напевно. Можливо, вони десь їздять вокруг да около, або не в моєму, там, ну, де я ходжу, не в тих районах. Зараз якраз прогуляюсь, тут у нас пару днів назад була серйозна силова мобілізація, я бачу в телеграм-каналах, біля пасажу на 600-річчі. Якийсь там дастер на когось нападав, на цивільних. Доганяли, били і так далі. Я особисто не знімав, але бачу, що другі знімали. Якраз, можна сказати, на цьому місці йду. Не там ти ходиш, а де треба ходити? Я якраз йду по цьому місцю, де була 4 дні назад силова мобілізація. Саме в цьому місці. Ще залишилось дорогу перейти. Я ж знаю, де я ходити. Та в цілому яка різниця? Тяжелі. А, ні, я на тяжелої не буваю. Дуже рідко. Це бачите, я не занесла зараз на Вишеньку, треба тут по робочому було питання зайти. І скажімо так, з транспортом лажа йду на Вишеньку сюди. Можливо, тут щось буде їхати. Якщо ні, ну пішки піду, що зробиш. Проведу стрім заодно.
Дякую, дякую за підписку. Давай я тобі ще здам локацію. Та я зрозумів, я на Тяжилові не ходжу. Мене на Тяжилові не буває. При тому, що дуже неприємно зараз, скажімо, взагалі по вулиці навіть ходити, стріми проводити тим більше, тому що холодно і сильно б'є по рукам. Я вже не говорю за телефон, що телефону теж може якась там шкода бути. Ну, по крайній мірі, акумулятору. Акумулятор ресурс висаджується. АКБ до iPhone 15 яка ціна. Та напиши десь Інстаграм, не знаю. Ну, я думаю, що не дешево. Якщо нормальний акумулятор, він пару тисяч, може 3-4 тисячі коштувати нормальний акум в цьому діапазоні. Якщо ти готовий, скажімо так, заплатити нормальну суму, то тобі відправлять нормальний акумулятор. Там дорогий, не якась там копія галіма, а нормальний акум, щоб був. Коли ти розпориш мені пизду. Ну, Маш, я думав, що там вже все готово. Ти ж не приїжджаєш, я ж казав, що прямо на вулиці зробимо. При морозі мінус 10 градусів. Та й боже, <laughs> взаємно. Реально, мороз нереально. Прям руки, не знаю, вибиває прям. Транспорт не ходить. Та взагалі транспортний колапс якийсь. Води нема, електроенергії нема. Транспорт не ходить, тому що не вистачає вольтажу для транспорту, я так розумію. Напруги їм не вистачає. І все. Дуже рідко якийсь там транспорт приїжджає. Маршруток, наприклад, тут мені 23, наприклад, там, допустимо, треба. Таких всього дві штуки на маршруті. Хоча раніше там штук 15, напевно, було. Маршрутчики всіх мобілізували. А їздять, ну, вже там 60 плюс два мужика. Ну, це так, до прикладу. Так що з транспортом взагалі лажа. Якихось графіків вже в них, зрозуміло, немає. Які там графіки, їх всього два буса на маршруті. Так що ніяких там графіків нема. Нічого, пішки теж корисно ходити. Просто мене, скажімо так, такий район занесли, де мені треба нормально пройтися ще. Так, що там ще у нас? Дякую, дякую за вподобайки. Це в мене позаплановий стрім, тому що я взагалі не думав проводити. Думав, що якийсь там транспорт під'їде, то я поїду. А зараз, бачите, нічого нема, нічого не ходить.
Так що це просто позапланово я гуляю і проводжу стрім. Бачите, я, до речі, знаєте, що я ні з ким взагалі з ТЦК не пересікся сьогодні. Взагалі нікого не бачу. Хоча я сьогодні нормально так прогулявся, проїхався і так далі. Взагалі нікого не бачу. Посоветуй смарт iPhone 17 или Samsung 24. Тільки iPhone, ти що, який Samsung? Хтось на Galaxy S24 написав, що навіть функції подвійної камери нема. Як в TikTok у мене, щоб я міг от переключити. Це на Samsung мені казали, немає. Хтось S24 купив, каже, що немає. Якщо ви хочете взагалі там займатися там блогерством, стрімерством, то тільки iPhone. Для фотографій теж тільки iPhone. У вас відлига? <laughs> Яка відлига? Тут мороз нереальний, тут мінус 11, мінус 10 градусів, щось я дивився. В цьому діапазоні. Мене аж руки відмерзають. Нереальний мороз. Ніяка тут не відлига. Це пару днів назад щось там около нульова температура була. То тоді да. А зараз навпаки мороз буде там до мінус 30 писали, навіть не знаю. Вівторок буде вночі мінус 23. Так, зараз. Ой, ой-ой-ой, дуже багато коментарів, у мене часу немає. Блін, ще світлофори тут понаставляли, чорт побери. Так я ж кажу, що до мінус 30 я прочитав, що взагалі там космос буде. Так що це все реально, мінус 23. Я вже повірив, тому що у нас було до мінус 20 градусів морозу вже було. Я думаю, що вночі вже доходить до цієї відмітки. Привіт, ТЦК ухилянт. <laughs> Привіт. На бібіку не заработав. Та ж бачиш, що ніхто не донатить, яка бібіка. Продажі падають, бізнесу вже там ледве дихає, скажімо так. Донати ніхто там особо не скидає. Скажімо так, дуже проблемно з усім цим. Яка там вже бібіка? Чого не виходив в ефір? Та зробив собі канікули невеликі. Десь пізніше буду так само вранці виходити в 6:30 ранку, ефіри робити і в 10:30 ранку, як стандартно. Та, по-перше, погодні умови несприятливі, це, скажімо так, основний мінус. Тому що мінус 20 це вже дуже жорстко. Навіть зараз мінус 10 сильно відчувається. І некомфортно проводити стріми.
На лісопарку їх багато, та я якраз же ж тут іду. <laughs> Щось я нікого не побачу. Взагалі нікого не побачу. Бачите, я, до речі, перший раз тут стрім проводжу. Взагалі. В цій зоні. Собі йду на розслабоні, нікого нема, нічого не бачу. Хоча 4 дні назад щось там хтось до когось там рипався, хтось на когось нападав. Просто цивільний йде, до нього ззаді просто його доганяють і б'ють. Ну, це те, що я бачу, можливо. Може, то і ПСО, да? Хто його знає. По телеку, по марафоні говорять, що то все ІПСО. Штучний інтелект. Може, не знаю. Треба ж на власні очі побачити. Звідки я можу знати? Так, зараз, зараз. Більшість мріє про такі проблеми, не пересуватися. Про які проблеми? Щоб світла, води не було і транспорт не ходив, чи що? І мороз був більше мінус 10. Я б не сказав би, що це прям серйозні проблеми. Ну, да, якісь там, скажімо так, не дуже комфортно, але ж не прям, що там критично важливо для життя чи здоров'я. Ой-ой, зараз в мене часу нема, тут треба. Світла немає, опалення немає. Ні, на рахунок того, що опалення є, неправда. Центральне опалення нормально працює. Температура, скажімо так, в районі 22 градусів. Десь в цьому діапазоні. Достатньо тепло. Не знаю, я не міряв, але десь 22 градуси. Плюс-мінус. Вологість висока, не знаю, можливо. Світло обіцяли за 2-3 години виправити. Ні, так це просто вирубають. Нас і так солідно вирубають, і буває, що там тільки годину чи 2 години дають проміжок, а потім знову виключають. Це вже стандартна ситуація просто. О, до речі, тут транспорт хоч ходить. Не знаю, куди він ходить, але все одно. Зараз розберемося. Зоні отчуждення. <laughs> Так, зараз дуже багато. Таке є в Вінниці, на жаль. Я, чесно, півтора року от тільки стріми проводжу. І я щось не можу потрапити ні разу на такі акції. Не то, що там до мене, да, мене ж теж зупиняють, якби спілкуються зі мною. А навіть щоб там до когось, я, ну, не бачу взагалі, щоб там до когось хтось рипався. Я не знаю, як в мене так виходить. Ну, бачите, вселенна мені такий день завантажує кожного разу. Де все окей, типу, питань немає ні до кого. Куди йдеш? <laughs> Йду на зупинку, будемо транспорт ловити.
Ой, і куди? Та дам це що? В каком городі є отоплення? Я можу тільки за Вінницю казати, в Вінниці є отоплення. Тут з отопленням взагалі питань немає. Притом не відключають, не зливають, там не замерзає воно, як, наприклад, там в Києві я бачу. В Києві це вже якийсь реально бред робиться. Якщо це реально те, що показують, якщо це дійсно так, я ж не знаю, я ж там не був. Якщо у них там вже труби замерзають, лопають, <laughs> ну це взагалі клоунада просто. Ну, в Вінниці такого немає, з отоплення все окей. 400 хвилин перегляду твоєї трансляції. О, красавчик, це дуже добре. Це дуже круто. Так, що тут транспорт ходить чи ні? Де це тут зупинка? Ладно, зараз знайдемо. Будемо надіятися, що все ходить. Не холодно. Тут холодильник на вулиці, мінус 10 градусів. Нереально мороз. Холодно чи ж не холодно. Просто, ну, я вже трохи звик, напевно. О, мені повезло, що якийсь транспорт ходить. Так, будемо завершувати зараз стріми. Бо не знаєш, ти строчкою, закони знаєш і не боїшся. Такого боятися, що боже. Що треба когось боятись було взагалі. Це ж якраз не розраховано на те, що хтось там злякається, занесе їм там бабки. Це ж, ну, на переляканих розраховано, якщо так подумати. Хто не боїться, їм взагалі без різниці. Так, там мій транспорт приїхав, так що будемо завершувати стрім. Всім гарного дня і всім па-па.